Так, Діано, камеру нормально налаштувала? Мене нормально видно? Так, нормально. Дивися, не спорти мені рутину. Так, я зараз зроблю вигляд, що я заснула, е, і можеш починати уже знімати. Так, зараз. Так от, е, все, давай, знімай. Всім привіт! Сьогодні ви побачите рутину мого звичайного дня на канікул. Кожного ранку я встаю, застеляю своє ліжко, вітаюся зі своєю улюбленою іграшкою, відколи ми сюди переїхали, єдиноріжкою. Потім я йду чистити зуби, їх ретельно чищу, щоб у мене була білосніжна посмішка. Потім я провіряю, що хто мені написав, перевіряю всі соцмережі, дивлюся, чи не вийшло ніяких новинок в Аватар Ворлд, і ставлю телефон і йду їсти. Потім я спускаюся на сніданок. Тут у нас, до речі, класна палатка, я думаю, ви вже бачили. Потім ми сідаємо снідати. Сьогодні у нас бутерброди з чаєм. Швидко поївши, ми з Діаною зараз біжимо вдягатися. Зараз ми з татом Дані і Діаною підемо гуляти по нашому місту і хочемо спробувати пішки дійти до передмістя, де ми раніше жили. Тому я вдягаю ось такий комбінезончик. У нас тут дуже тепло, тепліше від передмістя, але також треба взяти з собою в рюкзачок куртку, тому що у нашому передмісті досі холодно. Звісно, як завжди, мені доручили вдягнути Даню. І щоб він не змерз, я йому дам ось такий комбінезончик і ось таку кепочку. Думаю, він не змерзне. І, звісно, він у нас поїде на машинці. У місті сьогодні дуже тепло, так наче ми на острові. До речі, тут клімат дуже схожий на клімат на острові. А далі ми плануємо піти у передмістя, це недалеко. Але сильно довго ми не могли погуляти, бо все-таки на вулиці холодно. І ми зайшли в торговий центр, тут передивитися нову косметику. Як ви порадите, купляти тут чи піти в кавайний магазин? Пишіть у коментарях. Ну і звісно, щоб не сидіти довго в торговому центрі, нам купили м'які іграшки з Діаною, однакові з одної колекції. І зайшли ми пообідати в бургерну. Я собі захотіла вибрати е, такий солодкий бургер. Я думаю, сюди покласти пончик, морозиво і хватить. І ще хочу взяти солодку фрі і кукурудзу. Треба ще вибрати напої. Я думаю, що хочу полуничний сок.
Ну і я чуть не впустила свою їжу, на щастя, лишилася з обідом. Ну а коли ми вже йшли, Даня знайшов кролика, який плакав тут під ялиночкою, і ми вирішили його забрати додому. Удома ми почали наперебій мамі розказувати про кролика. Даня дуже просив його лишити, ну і мама, звісно ж, дозволила. Далі ми поїхали у ветеринарну клініку, де кролика взяли, оглянули, чи не буде йому нічого, немає хвороб, і потім нам сказали, що кролик цілком здоровий, і дали будиночок і також корм. Даня нарешті перестав плакати, адже він дуже хвилювався за свого нового улюбленця. Прийшовши додому, ми поставили клітку для зайчика в кутку, де йому, наче для нього якраз і чекало місце. Даня сказав, що це буде його тваринка. В принципі, все чесно, це він усе знайшов. Корм ми зараз переставимо, щоб наш зайчик таємно не крав їжу. А також у нас тепер стала проблема з іменем, з кличкою. Як ви думаєте, яка кличка краще підійде нашому кролику? До речі, це дівчинка. От я не знаю, мені подобається ім'я Джесіка, може ще якісь варіанти ви запропонуєте. Я обов'язково прочитаю всі ваші коментарі, так що давайте пишіть. Увечері ми всі сіли дивитися фільм, але, як ви бачите, дехто заснув, тому я запропонувала Діані піти погратися в нашій палатці. Наговорившись до несхочу, обдумуючи деякі плани, я згадала про дещо дуже важливе. Я згадала про те, що у Діани дуже скоро день народження, а в мене так і немає подарунку. Спочатку ідей було нуль, але в мене виник план. Треба лише, щоб його узгодила мама. Але що це буде, я скажу вам потім. Ну і ввечері я, звісно ж, почистила зуби і пішла у ліжко. Ех, на добраніч.